От сьогодні остання п'ятниця цього літа. Чи багато ви встигли за ті 3 місяці? Відпочили?
Ні.
А що робили?
Ну, жив, жив, працював.
А як проведете останні вихідні цього літа?
День народження. У мене 23-го було день народження. Так що я з друзями сяду, день народження відсвяткую.
Навчалася, змінила роботу, змінила місце проживання, багато чого встигла. Життя продовжується.
Працювали. Ми нічого не встигли. На жаль, війна, все, всі плани, все пішло шкереберть. Будемо відпочивати. Будемо відпочивати, десь, може, на річку, кудись погуляти. Але треба, щоб все було добре, щоб не було повітряних тривог і так далі.
Я взагалі за все літо нічого не встиг. Как и многие, наверное. Работал, отдыхал, но очень скромно все так. Очень приземленно, не так, как раньше. Не знаю, наверное, на лодке буду кататься. Закрыть сезон нужно, да. Покатаюсь на лодке, покупаюсь, позагораю, закрою сезон, и все хорошо.
Так, ви знаєте, так. Я просто проходжу військову службу, тому багато встигла. Ви знаєте, мабуть, відпочивати. Планую поїхати в Київ, подивитися все ж таки на цю виставку техніки, дуже цікаво. Не була ще дуже давно не була в столиці, тому хочеться поїхати трошки відпочити.
Всегда было <laughs> и будет мало времени, мне кажется, летом. Основные задачи, то, что ставили, то, конечно, достигли. Как минимум, хотя бы чуть-чуть отдохнули, погрелись. <laughs> Ну, что еще? А сейчас готовимся к школе <laughs> на даче. <laughs> Чуть-чуть отдохнуть.
Знаєте, напевно, що стосується моєї роботи як медика і допомога нашим хлопцям, то я думаю, що ми достатньо зробили. Ні, тільки робота. Ну, якби дотримуємося всіх правил, ніякого відпочинку. Чоловік в мене також військовий. А дітки у мами відпочивали, купалися ціле літо. На даний момент навіть не хочуть до міста повертатися, бо у бабусі дуже добре.
Ні, на роботі.
Взагалі, можливо, десь купалися?
Ні. Даже, признаюся, даже не купалася.
Не їздили, не відпочивали? Ні, не відпочивали.
А чим займалися літом?
Чим займалися? А чим можна займатися з малою дитиною? По суті, сиділи тільки вдома, гляділи дитинку, все.
Як проведете ці вихідні, останні вихідні літа?
Поїдемо в село копати картоплю.